День осіннього рівнодення. В цей день е, господарки, як правило, пекли, і я вас закликаю в цьому році це зробити обов'язково, круглі пироги, так як коло або все, що округле, це символ сонця, вони пекли з яблуками і капустою. Ну, і, як правило, в цей період вже збиралася з городів капуста, яблук також вже достатньо в садках, також вони збиралися, ці врожаї, то яблука і капуста саме ці основні пироги, якими обов'язково варто пригостити своїх рідних, близьких, друзів, сусідів. Тож округлі пироги треба напекти в цей день і посмакувати. Ви знаєте, розповідаю вам, а сама вже прямо от бачу той пиріг округлий, який потім ось так от на шматочки наріжу, не окремі пиріжки, а великий пиріг, такий як символ сонця, як символ радості, обов'язково буду готувати в цьому році на день осіннього рівнодення, щоб прославляти сонце на небі, прославляти предків, яким також треба подумки запропонувати це пригощання, і запропонувати людям, які мене оточують як сім'ї, так і близьким і рідним. Обов'язково це зробіть і відчуйте, як благословення, радість, удача, добробут в вашу сім'ю дійсно прийде енергетично. Також наші пращури дуже добре зналися на багатьох прикметах і вважали, що саме в день осіннього рівнодення найкраще заготовити горобину. Чому горобина вважалася дуже важливою ягодою? А зараз, ну, мало хто знає і мало хто, хто не займається цілющими властивостями таких ягід, мало хто це робить із господарок. Але наші пращури знали, що горобина – це особлива ягода, вона не просто смачна і дуже корисна, з якої робили різні настоянки, відвари, а вона взагалі є провідником енергії між сонцем і землею. Тому вважалося, що горобина має цілу низку потужних цілющих властивостей і найпотужнішу силу саме е, горобина набуває в день осіннього рівнодення. Тож обов'язково зривали гілочку горобини і перше, що робили, обов'язково вішали над порогом входу в будинок. Чому? Тому що вважалося, що це дуже потужна прикмета, що негативна, нечиста сила не зайде протягом року в будинок, і будинок буде очищений і благословений як сонцем, так і землею.
Також вважалося, що якщо взяти ягоди, розкласти на підвіконні, зробити певні, е, певні такі композиції з колосками пшениці, наприклад, е, розкласти горобину з яблуками по тарілках в хаті, це також дасть дуже потужну захисну дію для всіх, е, всієї родини і для будинку в цілому. Тож ви, принаймні, якщо не будете тримати цю горобину всю, протягом всього року, то можете в цьому році подбати про те, щоб на вашому столі, в вашій оселі з'явилася гілочка горобини в гарній такій мисці з яблуками, і щоб все-таки енергетику вашого будинку ось таким чином можна було би трохи підрихтувати, підчистити і освятити в якійсь мірі. Якщо ж вам хочеться ну, припинити певний несприятливий період, який затягнувся в вашому житті, то наші пращури рекомендували саме в цей день, не дивлячись на те, що в такі енергетично потужні дні бажано вже святкувати, але якщо в вашому житті затягнувся дуже якийсь важкий негативний період, то саме в день осіннього рівнодення рекомендувалось на світанку встати і зробити генеральне прибирання. І викинути все, що вам не потрібне, все, що застаріле, все, що вже в собі несе певну негативну якусь енергію і карму, і від все це прибрати фізично і, відповідно, впустити нові енергії в цей день в свій будинок разом з генеральним прибиранням. Тож я думаю, що нам з вами варто в цьому році відпустити тяжкий період, який ми вже з вами прожили, як повномасштабне вторгнення в Україну. Вже більше ніж півтора року у нас іде це повномасштабне вторгнення. І ми з вами можемо а, зробити такий, знаєте, собі флешмоб українських господарочок, зробити на світанку в день осіннього рівнодення, саме двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року. Чуєте, як гарно звучить двадцять три і двадцять три в кінці. Якщо б ми нумерологічно зазначили код цього дня, то було б двадцять три нуль дев'ять двадцять двадцять три. Тобто з двох сторін ми бачимо цифру двадцять три. З точки зору нумерології духовного таро, автором якої я являюсь, двадцять три – це певний перехід, це певна символіка про те, що ми маємо можливість здійснити квантовий стрибок в якісь інші розуміння, усвідомлення. І якщо ви зробите з такими думками, що ви відпускаєте минуле, генеральне прибирання, потім наготуєте пирогів і далі ще виконаєте декілька рекомендацій, які я зараз вам надам, то я сподіваюся, що ми з вами енергетично в Україну через свої господарські такі справи долучимо більше енергії благословення і наблизимо перемогу.
Я абсолютно впевнена, що до перемоги залишилось набагато менше кроків, ніж ми вже здійснили. Тож, друзі, підтримайте нас різними способами, поставте вподобайки, підпишіться, ставайте нашими спонсорами, якщо на те ваша ласка, бо ви таким чином допомагаєте нам розвиватися і рухатися далі. Дуже радію кожному з вас, коли ви пишете коментарі, особливо якщо вони екологічні і коли ви не торкаєтеся певних якихось, скажімо, особистих моїх проявів, які вам не подобаються. Хтось каже, що в мене є русизми, комусь я не подобаюся за кольором волосся, комусь за тембром голосу. Ну, ви знаєте, я не долар, щоб всім подобатися, але ж я маю право на своїй території, саме канал Калина – це моя власна територія, тож я маю право висловлювати свою думку, а ви маєте право дивитися мене або ні. Ви знаєте, я дякую всім хейтерам, які підвищують рейтинги мого каналу, тому що зараз е, YouTube полюбляє ті канали, під якими іде всякий бруд, хейт. Я перестала на вас реагувати. Чому? А тому що я вирішила, що я буду вам все це повертати енергетично. Так, так, запам'ятайте, будь ласка, що всьому буде повернено. Ваші слова, які ви написали, вони хай збудуться в вашій сім'ї і в вашому житті по максимуму. А ті, хто бажає мені і моїй команді щастя і благополуччя, нехай у вас це прибуде во сто крат. Я хочу, щоб воно прибувало. А тим, хто буде писати гидоту, хай повертається лише ваше. Вам вистачить для того, щоб зрозуміти, що треба щось міняти. До речі, саме в день осіннього рівнодення проводили купу магічних дій і саме повертали ворогам те, що вороги насилали на людей. Тож будьте обережні, особливо в сильні енергетичні дні, якими являються чотири показники, але їх набагато більше в нашому житті. І ви навіть самі не підозрюєте, в який день можете спрямувати на себе свою власну агресію, якщо той, на кого ви її відправили, онлайн чи офлайн, володіє певними здібностями і уміннями, щоб вам це віддзеркалити. Заборонено категорично в день осіннього рівнодення з кимось лаятися, з'ясовувати якісь стосунки, злословити, і це дуже-дуже важливо розуміти. Але одночасно в день осіннього рівнодення ті, хто хоче знайти свою долю, свою половинку, укласти шлюб, вони можуть також зробити певні дії. Ну, рекомендуються такі речі. В день осіннього рівнодення, наприклад, придбати додаткову зубну щітку або скажімо, ще одну подушку покласти на своє ліжко словами, що ви запрошуєте в своє життя свого партнера, коханого чоловіка і готові до укладання шлюбу. Ну, така, ви посміхнетеся, скажете, якась дитяча така порада, але я точно знаю, що незаміжні дівчата, які з якогось приводу не знають, чому вони не можуть вийти заміж, що трапилося, адже вони і гарні, і працьовиті, і наші дівчата, ви знаєте, і наші жінки найкращі в цьому світі. І це вже зараз достеменно всім відомо. Вони і красуні, і господарки, і мудрі, і люблячі. І ми з вами розуміємо, що дуже багато дівчат залишаються одинокими з якогось приводу, незрозуміло чому. А я вам скажу, що у нас до цього повномасштабного вторгнення, взагалі до цього взагалі глобально операції, назвемо, бо це слово на літеру В ми стараємося уникати, щоб нас не банив YouTube. Так от, до цієї майже, яка десять років точиться на нашій території цієї глобальної операції, у нас дуже сильно жіноча сила, жіноча, знаєте, така в якійсь мірі, мірі маскулінність, вона домінувала. Чоловіки, як наче, і були головою сім'ї, але не завжди так себе почували. І зараз ось ця, на жаль, трагедія України, українського народу, наших чоловіків дійсно відшліфувала і зробила дуже сильними. І жінки, якщо вони зараз повернуться до своїх таких е, природних е, обов'язків, більше все-таки будуть уділяти е, увагу атмосфері, добробуту, е, пев-, певному такому спокою в родині. Вони будуть, е, е, мені якось сказали, що у вас за якісь совдеповські, радянські там орієнтири щодо е, чоловіка і жінки, якими вони мають бути. Друзі, ну дивіться, ми сьогодні говоримо з вами про осіннє рівнодення, що робити, що не робити. Я впевнена, що цей етер будуть слухати більшість жінок. Ну, у мене і статистика така, що десь вісімдесят відсотків моїх глядачів – це жінки. Хоча досить багато чоловіків, і я дякую чоловікам, які мене дивляться, ще й коментують, і ще й такі розгорнуті, розумні коментарі пишуть. Так от, я до чого? До того, що я ні в якому разі не хочу казати, що жінці місце на кухні, бо я сама жінка, а чоловіку саме десь там з е, мінометом на передовій. Ні в якому випадку це не так. У нас достатньо захисниць теж жінок, і у нас достатньо чоловіків, які тут в мирному просторі роблять дуже багато також для перемоги. Ми маємо просто бути розумними і мудрими і використовувати ту силу, яку нам пропонує використати природа. А отже, Якщо по всьому світу було прийнято саме в день осіннього рівнодення відзначати свято, то, мабуть, нам варто святкувати. І саме якщо, наскільки плідно ви проведете цей день, настільки цей день вам віддячить подалі своєю енергетикою. Вважається, що саме в цей день ви можете наповнити свою сім'ю, свою родину щастям, добробутом, і прийде в ваш будинок саме удачливість. Тому давайте зрозуміємо, що ж ми можемо зробити, що бажано робити в день осіннього рівнодення і від чого треба і варто відмовитися. Тож, перше, відпустіть весь негатив різними способами, ми вже говорили, яким, і помийтеся, і відпустіть подумки. Уявіть, що ви його трансформуєте в цих потужних енергіях сонця, він просто згорає, трансформується, а не просто ви його з себе забрали, хоч на тонкому плані, хоч на фізичному плані, при прибиранні або коли омивали тіло. Ви його обов'язково подумки трансформуйте в сяюче світло, в різнокольорові якісь спектри, тому що Всесвіт довкола нас, він не помийна яма, він не має бути забруднений, тому що ми вирішили ось тут біля себе, всередині себе і довкола себе навести порядок. Тож пам'ятайте про важливість розуміння практик, які ви робите. Не просто сміття прибрати, а це сміття в щось трансформувати. Адже навіть коли ви щось будете викидати, ви будете викидати на смітник, а потім це сміття буде вивезене на відповідні утилізації. Тобто пам'ятайте також, що коли ви щось із себе дістаєте, то обов'язково також трансформуйте. Уявляйте просто, що це трансформується в променях потужної енергетики сонця в якісь позитивні образи, ну, принаймні в сонячне світло. Обов'язково подумайте, кому ви щось обіцяли раніше і, можливо, не виконали цю обіцянку. Ось поки сьогодні ви дивитесь це відео, а день осіннього рівнодення за декілька днів настане, тож можете вже зараз підготуватися і згадати, кому ви не виконали певні обіцянки. І виконайте обов'язково. Якщо виконаєте саме в день осіннього рівнодення, то ви як наче закриєте такі, так би мовити, кармічні борги. Це дуже потужний день, дійсно, для закриття тих боргів, які ми несемо з минулого і називаємо часто такими хвостами карми. В цей день рекомендують в тому числі завершити поточні справи, ну, як то кажуть, знаєте, довести свої справи до ладу, все уладнати. Хороші слова у нас є в українській мові. Лад, ладувати, уладнати, привести до ладу, тобто сама богиня Лада До речі, саме вона в якійсь мірі перегукується з Пресвятою Богородицею, саме богиня Лада, вона буде нам допомагати в тому числі в цьому дійстві. Тож в цей день, коли ви все доведете до ладу, то можете трохи і помедитувати, помолитися, попланувати, помріяти про щось майбутнє. Бо ви знаєте, що за однією із традицій в цей день наші пращури також святкували як початок нового року, нового періоду. Дуже добре, якщо в цей день ви зберете за великим родинним столом свою сім'ю і родичів. Це дуже добре, не тільки почастуєте їх пирогами з капустою, яблуками, про що ми вже говорили сьогодні, а взагалі накриєте гарний стіл з плодами осені. Ви точно зрозумієте, як багато ви попрацювали і як добре, коли ваші рідні і близькі поспілкуються один з одним, потішать один одного, побажаєте один одному щастя і благополуччя, пообіймаєте один одного. Ви відчуєте ось це родинне вогнище, яке дійсно горить, коли ми підтримуємо певні сімейні і родові традиції. Дуже важливо зрозуміти, що коли ви будете пекти пиріг, то є певне повір'я. Якщо тісто пирога погано взійшло, або пиріг ви робили круглим, а він такий кривий, косий вийшов, то, відповідно, ваша і доля в цьому році буде не дуже гарною, не дуже рівненькою. Тож сьогодні сучасний світ нам допомагає обійти всі ці речі. Ви можете взяти не обов'язково дріжджове тісто, яке може себе вести відповідно до вашого, до вашого психічного стану. Адже ж ви знаєте, любі господарочки, що від того, як ви взаємодієте з тістом, ми можемо сказати, по тому, як ви, вірніше, взаємодієте з тістом, можна сказати, в якому стані ви підійшли до тіста, бо тісто – це як прояв творення життя. І жінка, яка бере до рук тісто, вона, по суті, створює життя, вона народжує. Вона народжує просто в тісті нову форму, нові сенси. Тому обійдіть, будь ласка, варіанти, якщо ви не пекли до цього дріжджові пироги, не робіть експериментів, щоб потім не бути розчарованими. Або придбайте готове тісто, або візьміть якесь там, наприклад, слойоне тісто, яке однозначно вже готове, з якого точно вийде гарний, рівненький, смачненький пиріг. Або, врешті-решт, спечіть відкриті пироги, які також, як правило, дуже гарно вдаються. Також е, варто зараз зазначити, що не слід категорично, просто не рекомендується робити в цей день, тому що що робити, ви вже зрозуміли. Якщо вам цікаво, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і обов'язково перебувайте з нами, тому що коли ви підписуєтесь на наш канал, в цей момент ви знаєте більше про те, що у нас тут відбувається. Що не слід робити в день осіннього рівнодення? Сваритися, Заздрити і проявляти будь-який негатив. Тобто однозначно ніяких з'ясувань стосунків, бо будь-яке з'ясування стосунків може бути, і навіть якщо ви на мільйон відсотків в цьому впевнені, може бути шкідливим в тому числі і для вас. Тож, будь ласка, будьте уважними до того, з ким і як ви будете спілкуватися в цей день. Знову ж таки нагадаю, що це містичний, магічний день, і в цей день дійсно а, чорні маги, вони роблять дуже багато поганого. Тому так багато ритуалів довкола освячення дня в цей день житла і людей, захисту різними способами свого житла і людей, тому що вони саме в цей момент і чекають, коли ми, великі енергетичні свята, будемо, як то кажуть, розводити якийсь психічний, ментальний бруд один з одним. І цим будуть живитися ті злі люди, злі маги, щоб проти нас і спрямувати цю енергію. Обов'язково пам'ятайте, що в цей день не, не можна, не бажано, наприклад, починати якісь глобальні справи. Помріяти так, а ось починати там щось будувати, щось, наприклад, там ремонтувати, великий ремонт. Тобто в цей день точно не починайте. Зачекайте за декілька днів і все розпочнете. В цей день ні в якому разі, якщо ви хочете бути багатими, не давайте в борг, не позичайте гроші, бо ці борги автоматично будуть погано віддаватися, і вони просто заберуть енергію грошей з вашого дому. Постарайтеся в цей день взагалі не користуватися ніякими такими глобальними фінансовими операціями, тобто тільки те, що саме необхідне, і в першій половині дня. Коли вже сонце перейде в другу половину дня, краще фінансові операції не здійснювати саме в день осіннього рівнодення. Не робіть великих покупок, бо ви можете не розрахувати свій бюджет. В цей день дуже багато спокус і провокацій. В цей день не можна обманювати, бо обман повернеться до вас, навіть коли брехня для спасіння, вона повернеться до вас самою чорною своєю стороною, і ви будете самі, як в найближчий час, також дуже обманутими. В цей момент не можна відмовляти людям, які прийдуть до вас і щось у вас попросять. Тобто треба поділитися тим, про що будуть проситися. Ви скажете, ну ви тільки що сказали, не можна давати в борг, не бажано давати в борг. А якщо люди будуть просити в цей день гроші, ви можете сказати, що ви їм позичите ці гроші, наприклад, двадцять четвертого вересня. Позичите, чи дасте, чи задонатите, ну це вже на ваш розсуд, що ви будете там робити.
Але краще в цей день в борг гроші таки не давати, але будь-які, будь-яку допомогу іншу ви можете проявляти, і це бажано проявляти в цей день, бо це також запорука вашого добробуту. В цей день не можна, не ва-, не варто переїжджати в новий будинок і взагалі починати будь-яку подорож, бо вважається, що дорога буде небезпечною і ви не зможете знайти задоволення і щастя на шляху. В цей день краще підбивати певні підсумки і краще не завантажувати себе фізичною роботою, не зловживати як їжею, так і, відповідно, міцними напоями. Бережіть себе, бо саме від вашого розуміння, що відбуваються такі сильні енергетичні дні, залежить ваше здоров'я особисте і здоров'я вашої сім'ї. Хочу розповісти вам ще декілька прикмет на осіннє рівнодення, і в них ви також можете зачерпнути собі народної мудрості, про яку знали наші пращури, що наші з вами бабусі і дідусі на це дивилися і орієнтувалися, а ми з вами якось вже занадто далеко від природи. Але інколи корисно читати рубрику «Прикмети і повір'я на певні особливо сильні енергетичні дні. Тож, прикмети на осіннє рівнодення. Якою буде погода саме в цей день, такою і далі буде вся осінь. Бажаю всім нам прожити двадцять третє вересня в сонячній теплій погоді, щоб осінь ще нас з вами порадувала. Якою, якщо вересень буде теплим і сухим, то зима настане дуже пізно. Поки що ми спостерігаємо, що вересень теплий, але що нас чекає далі, ми ще з вами побачимо. Якщо ж птахи в день осіннього рівнодення почали відлітати зі своїх гнізд, це значить, що ж, що зима буде дуже швидкою і холодною. Ви знаєте, що птахи мають відлітати трохи пізніше, десь вже в, після осіннього рівнодення. Тож, якщо в цей день ми побачимо вирії птахів, то зима прийде дуже швидко і буде холодною. Якщо на березах і горобинах вже є жовті листки, то зима настане також дуже скоро. Тож давайте поспостерігаємо, якими будуть берези і горобина. Якщо врожай горобини багатий, то осінь буде дощовою, а зима холодною. Ну, ви знаєте, що по ягідним деревам взагалі орієнтувалися наші пращури, казали, що якщо багато вродило ягід на деревах, наприклад, горобини чи калини, то дійсно зима буде холодною і затяжною.
Багатий урожай жолудів до сніжного Різдва. Тож, хто ходить до лісу або має поряд е, дуба, ви знаєте, що дуб – це дерево бога Перуна, е, ви можете спостерігати, наскільки багато жолудів вродив дуб. І від цього зрозуміти, чи буде у нас сніжним Різдво, чи знову у нас буде, як так би мовити, європейська зима. Гроза в день осіннього рівнодення до теплої осені. Тобто, яка буде погода, такою і буде осінь. Буде гроза, то, а потім сонечко, то і такою буде осінь. Друзі, в будь-якому випадку я досліджую різні теми по нашому, по нашим традиціям, по нашому генетичному коду українському, тому що саме там дуже багато мудрості. Я досліджую і знімаю для вас ці відео. Якщо ви хочете якусь тему, щоб я розкрила в наступних відео, пишіть мені під будь-яким відео свої теми, пропозиції, або знайдіть в шапці профілю е, Калина Т В нашого каналу мій особист, мою особисту скриньку і напишіть на неї ваші побажання. А ми з командою каналу Калина бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги, теплої, мирної осені і обов'язково добробуту і щастя в кожній родині. А з вами була Тетяна Дугельна. І до зустрічі!